З нагоди відзначення Дня Конституції в Олександрійському районі вручили відзнаки волонтерам та військовому Сил оборони. двадцять восьмого червня в Олександрійській районній військовій адміністрації заступник начальника ер ве а Валерій Больбот та заступник голови районної ради Валентина Мележик привітали нагороджених з Днем Конституції та вручили відзнаки. За великий внесок у справу національного спротиву, стійку громадянську позицію, патріотизм, любов до України та з нагоди Дня Конституції України представники районної адміністрації та районної ради нагородили медаллю за участь у національному спротиві Олександрійської ер ве а з врученням посвідчення до неї генерального директора ТОВ «Агросвіт» Віктора Недобиткіна, начальника ТОВ «Агросвіт» Сергія Телеуцу та одного з військовослужбовців Сил оборони, зазначено на сторінці Олександрійської ер де а. До Дня Конституції України у Центрі культури і дозвілля у Протопопівці відбувся благодійний захід «Нас єднає шлях до перемоги» та відзначили двадцятиріччя вокального колективу «Криниченька». У заході взяли участь і привітали ювілярів колектив «Україночка» з Олександрійської громади, а також «Горицвіт» та «Березівчанка» з Приютівської. Вітання лунали від заступника селищного голови Тетяни Панети, яка нагородила ювілярів подяками та дарунками від громади. Зібрані на заході кошти у розмірі дві з половиною тисячі гривень підуть на підтримку військових, зазначено на сторінці Приютівської громади. Центр надання адмінпослуг повідомляє, що з першого по п'яте липня в приміщенні ЦНАПу буде здійснюватися прийом заяв від власників житла щодо отримання компенсації витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб, які проживають безкоштовно. Прийом проводиться за попереднім записом в електронну чергу. Отримати талони потрібно на рецепції ЦНАПу, перший поверх приміщення міської ради. Телефон для довідок нуль вісімсот сорок сорок чотири сорок п'ять. Додаткова інформація розміщена на фейсбук-сторінці ЦНАПу. Координаційний центр волонтерів повідомляє, що завдяки донатам небайдужих громадян придбано черговий генератор для Збройних сил України. Вартість дизельного генератора двадцять чотири тисячі вісімсот гривень. Також автівку військового завантажили продуктами харчування, засобами гігієни, медикаментами, лопатами, рулонами плівки, подарунками від дітей. Наразі терміновий збір на авто для штурмовиків. Долучайтеся. Реквізити картки і посилання на банку можна знайти на сторінці Координаційного центру волонтерів Олександрії.
двадцять восьмого червня о дванадцятій нуль чотири до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Гетьмана Мазепи в Олександрії. Горів моторний відсік легкового автомобіля «Сіат». Олександрійські рятувальники о дванадцятій дев'ятнадцять ліквідували пожежу. Про це йдеться на сайті Головного управління Де Ес Ен Ес в Кіровоградській області.